На сьогоднішній день рятувальники Кіровоградщини працюють за такими основними напрямками. Перше – це ліквідація надзвичайних подій та ситуацій, в тому числі пов'язаних з військовим станом, як на території нашої області, так і на території інших областей. Наші підрозділи працювали і надавали допомогу на території Донецької, Харківської, Херсонської, Миколаївської, Черкаської, Полтавської областей. В тому числі здійснювали ряд заходів по ліквідації надзвичайних подій та ситуацій на території Кіровоградщини. Друге питання, яким займаються наші підрозділи, актуальне на сьогоднішній день, це проведення профілактичних заходів. Наші підрозділи здійснюють профілактику, в тому числі попередження, запобігання надзвичайних подій та ситуацій. Це перевірка об'єктів критичної інфраструктури, проведення навчання населення, робота з дітьми, проведення акцій «Запобігти, врятувати, допомогти», робота з ЮНІСЕФ по попередженню загибелі дітей і нещасних випадків. Також ми здійснюємо заходи по рейдовим перевіркам, це водні об'єкти, лісові масиви, проводимо роботу по тренуванню, відпрацюванню евакозаходів населення, обстеження захисних споруд, оповіщення населення на випадок надзвичайної подій та ситуації. І слідуюче питання, яким теж ми актуально займаємося на сьогоднішній день, це внутрішньо переміщені особи. Надаємо їм допомогу, здійснюємо, надаємо військово-цивільній адміністрації також допомогу і зустрічі, облаштуванню, реєстрації та інших заходів. Основні і актуальні питання на сьогоднішній день – це мінна безпека і слідуюче питання – це сезонного характеру, це пожежі в екосистемах. Мінна безпека на сьогоднішній день актуальне питання, так як третина території України знаходиться під замінованими вибухонебезпечними предметами. Це біля 174 тисяч квадратних кілометрів. Тому підрозділи, в тому числі нашого гарнізону, працюють над розмінуванням. На сьогоднішній день ворог підступно мінує місця, навіть не рахуючись з дитячими іграшками, місцями, дитячими ліжками, оселями людей. А також використовує нові схеми замінування, які на сьогоднішній день невідомі навіть для наших піротехніків, де вони на практиці навчаються і тренуються щодо розмінування вже сучасних методів замінування. Також обмінюються опитом, досвідом інших підрозділів, які виявляють вибухонебезпечні предмети. Тим самим ми досягаємо певного успіху в розмінуванні.
До 2014 року наші піротехніки здійснювали розмінування вибухонебезпечних предметів часів попередніх воєн. Після повномасштабного вторгнення наші підрозділи здійснюють також розмінування сучасних боєприпасів. Тому на порядок збільшилися об'єми і обсяги тих робіт, які необхідно виконувати на сьогоднішній день. І так як я на початку своєї доповіді зазначав, що наші підрозділи, крім Кіровоградщини, працюють на території, надають допомогу саме по розмінуванню. Це території Чернігівська, Харківська, Донецька, Миколаївська і Херсонської областя, і надавали допомогу Черкаській області. Піротехнічні розрахунки. Значить, у нас до 2014 року в бойовій готовності знаходилось 3 піротехнічних розрахунки, це 18 чоловік, які в основному здійснювали розмінування боєприпасів минулих воєн на території Кіровоградщини. На даний час у нас працює 6 відділень в складі 32 чоловік і плануємо створити додатково підрозділи в складі 47 чоловік. На сьогоднішній день є потреба в особовому складі, тому я, користуючись нагодою, закликаю звертатись до нас тих людей, які мають бажання працювати в лавах піротехніків Державної служби надзвичайних ситуацій. Є на сайті наші всі координати нашого відділу кадрів, які з задоволенням приймемо ваші матеріали. Для цього необхідно мати копію паспорта, ідентифікаційного коду. Обов'язково повинна людина бути на обліку в військкоматі і відповідно мати матеріали. Потім ми здійснюємо певний відбір кваліфікаційний з проходженням медичного огляду, фізичної підготовки та інших параметрів, які необхідні для піротехніків. Що стосується навчання, у нас здійснюється офіцерського складу навчання в спеціалізованих закладах Львівського учбового закладу і Харківського. Що стосується рядового складу, проводиться трьохмісячна після прийняття на роботу трьохмісячна підготовка в селищі Ватутіно Харківської області, після чого піротехніки мають вже дозвіл на приступати до певних робіт щодо розмінування. Якщо брати статистику, у нас за 2021 рік було розміновано на території області 661 одиниця боєприпасів, у 2022 році 1408 одиниць, і за 5 місяців 2023 року у нас вже розміновано і знешкоджено 588 боєприпасів. Якщо Брати деталізовано проведення процесу розмінування, спочатку здійснюється обстеження територій, виставляються прапорці, потім йдуть і здійснюють розмінування піротехнічні розрахунки, які на випадок виявлення пошкодження боєприпасу знешкоджують на місці. Якщо боєприпас в нормальному стані, вони його транспортують на відповідні майданчики і здійснюють знешкодження на майданчиках, убезпечують цю діяльність. Чому я цю тему підняв? Тому що на сьогоднішній день хочу довести інформацію про те, що на Україні вже працює 5 автомобілів, установок, які здійснюють розмінування на прямих площах, це на полях, що забезпечує роботу піротехніків і пришвидшує саме розмінування, економить серйозний ресурс і саме головне життя піротехніків. Таких є 5 автомобілів, вони підпорядковані загоном централізованого підпорядкування ДСНС, це спеціалізовані загони регіонального значення. І 2 автомобіля мають ще прийти до кінця цього року. Тому, я думаю, буде керівництвом ДСНС здійснюються всі заходи для того, щоб розробити і пришвидшити розмінування території нашої країни. В кінці хотів зупинитися, що стосується мінної безпеки, на застереженнях, ті, що необхідно кожному громадянину знати, це те, що пересуватися необхідно на дорогах з твердим покриттям, де відповідно видно, що не здійснено замінування. Попереджувальні таблички, де передбачено замінування, не переходити ці території, не ходити по якимсь стежкам, де не впевнені в тому, що там можуть бути заміновані території. Нові оселі, які звільнені, теж заборонено туди попереду піротехніків заходити, так як я вже зупинявся, є підступні методи замінування, починаючи від ліжка, двері, іграшки дитячі і таке інше. Навіть заміновують ті предмети, які виявляють інтерес для людини. Це мобільний телефон новий і інші предмети, на які автоматично людина може відреагувати і, відповідно, втратити життя. Тому я прошу громадян з увагою відноситись до цього і бути уважними сьогодення. Слідуюче питання – це пожежі в екосистемі. На сьогоднішній день нам сприяли погодні умови, тому що в нас зменшення пожеж в екосистемах. Якщо в прошлому році на цей момент було більше 600 пожеж, в цьому році в нас 330 пожеж. І охоплено вогнем було біля 125 гектар, в прошлому році 260 гектар. Це значне зменшення, але заспокоїтись на цьому не потрібно, так як кожна пожежа відволікає особовий склад, ресурси значні від того, що могли б підрозділи надавати допомогу людям в населених пунктах, вони виїжджають і, скажімо, Об'ємно і з втратою великих ресурсів здійснюють гасіння пожеж в екосистемі. Тим самим це гине флора і фауна, і, як ви бачите, надаються великі збитки державі в рамках екосистеми. Також хотів звернутися до населення, щоб були обережні на природі, щоб запобігали випадкам підпалів, випадків необережного поводження з вогнем на відкритих територіях, сухостоях і інших легкозаймистих речовинах. І зупинюсь на відповідальності за порушення правил пожежної безпеки в екосистемах. Існує дві відповідальності: це адміністративна, якою передбачено в нас штраф від 1,5 до 30 тисяч гривень, та кримінальна відповідальність, яка передбачає собою покарання у вигляді штрафу до 153 тисяч гривень і позбавлення волі до 10 років. В принципі, на сьогоднішній день ми розглянули всі актуальні питання, якими і займається підрозділ, і які ми свої спрямовуємо зусилля для того, щоб упередити ці надзвичайні події та ситуації. Дякую за увагу.